Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось <clears throat> за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василія з родиною протоієрея Петра з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсія, Майкла, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Олега, Надію, Ірину, Олександра, Давида, Данила, Наталію, рабів Божих, Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Юрія, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, отця Степана, Марію, Ореста, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Галину, Василія, рабів Божих, отця Степана, Марію, Анну, Ганну, Володимира, Єлизавету, Олега, Ореста, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Богдана, Олександра, Любов, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, болящих Емілію, Аделіну, Анастасію, Миколу, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, рабів Божих, Олександра, Світлану, Євгена, Людмилу, Тетяну, Марію, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Марію, Любов, Віктора, Олену, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Ореста, Любу, Славу, Лесю, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Василя, Галину, Ярослава, Тетяну, Анну, Михайла, Івана, Ігоря, рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ірину, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Світлану, Наталію, Михайла, Світлану, рабів Божих, Отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Олену, Матвія, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Ольгу, Назара, Віктора, Мирона, Людмилу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Константина, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Оксану, Анатолія, Ігоря, Ірину, Олену, Валерія, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Кирила, Степана, Богдана, Михайла, Кароліну, Оксану, Антона, Ірину, Ірину, Олену, Діану, рабів Божих, Катерину, Ясміну, Стефанію, Галину, Надію, Світлану, Тетяну, Ігоря, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, Максима, Віталія, Наталію, Василину, Володимира, Артема, Василя, Остапа, Тимофія, Тараса, Христину, Любомира, Володимира, Ігоря, Любов, Святослава, Марію, Миколу, воїна Івана, Андрія, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, рабів Божих, Сергія з родиною, Мар'яну з родиною, Ігоря з родиною, Оксану з родиною, Володимира, Івана, рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Марію, Давида, Захарія, Андрія, Назарія, Мирослава, Давида, Володимира, Християна, Данила, рабів Божих, Романа з родиною, Романа, Любов, Галину, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Захарія, Макарія, Давида, Назара, Мирослава, Андрія з родиною, Марію з родиною, Дар'ю, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Лесю з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Марту, Надію, Оксану, Руслана, Галину, Наталію, Олену, Анжелу, Світлану, Наталію, Галину, Світлану, Мирославу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Тетяну, Кирила, Захара, Арину, Олену, Настю, Надію, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартину, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Ніколю, Марію, Івана, Олесю, Володимира, Оксану, Владислава, Славіка, Ігоря, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу, Анну Болящого, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Галину з родиною, Лілію з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Галину з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди, недолуги лише тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті сім'ї, життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.